Традиційно третього жовтня на спортивному майданчику коледжу відбулися козацькі забави, присвячені до Дня Покрови та Дня захисників і захисниць України. Змагання об'єднали чотири курені відчайдушних та сміливих студентів перших-третіх курсів спеціальності середня освіта, фізична культура та збірну коледжу. Дружніх та згуртованих учасників змагань надихнув виступ групи підтримки коледжу The Dazzlers. Змагання були поділені на різноманітні конкурси та естафети, де юнаки проявили знання з історії України, свою силу, спритність, швидкість, витривалість та волю до перемоги.
Мені подобається, що е, наші народні традиції уособлюються в таких креативних і крутих змаганнях.
Жаги до перемоги надавала гучна підтримка вболівальників. Після закінчення програми члени журі підрахували результати та оголосили переможців і призерів змагань. Четверте місце – Хорти. Третє місце – Соколи. Друге місце – Оселедці. Перше місце – Стрільці отримали головний приз – перехідний кубок. І головне, що хороший настрій та позитивні враження отримали всі учасники та глядачі.
На мою думку, захід просто клас, викликає лише позитивні емоції, заряджає на гарний настрій.
Це було дуже круто. Учасники були настроєні позитивно. Мені найбільше запам'яталася естафета, як козаки ходили на лижах на полювання.
Цей захід був дуже цікавим. Було багато вболівальників, учасники були дуже активні та позитивні. Судді оцінювали справедливо.